Що ж, вона поїхала, зараз на обкатці. Поїде і друга. Давайте подивимося, що до нас приїхало.
Still hear your voice when you sleep next to me.
Не ми замовляли цей автомобіль, нас просто попросили підписники, тому що зараз вже почали робити, брати машини на ремонт, навіть ті автомобілі, які ми самі не замовляли. Давайте подивимося, як інші люди підбирають, а ми вже будемо ремонтувати. Підписуйтесь обов'язково на канал, буде багато цікавого.
Привіт.
Привіт.
А ти випадково не машина з Америки?
Чого?
Бо в тебе щось передок вйобаний.
'Cause every time we touch, I get this feeling. And every time we kiss, I swear I can fly. Can you feel my heart beat fast? I want this to last. I need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static. And every time we kiss, I reach for the sky. Can you feel my heart beat so I can't let you go? I want you in my life.
Зараз ми будемо дивитися, що до нас приїхало. Брати BMW підвіску вдарено, це непоганий варіант, тому що попередку вона якби дорого, фари все, але це воно так вийшло і по фарах, і по підвісці. Вже видно, що вона дешево не вийде. Але, в принципі, підвіска на BMW це досить непоганий варіант, тому що є багато, його воно все підходить, що Америка, що Європа. На сайті MOTOPOLAND є просто куча запчастин на цю BMW. Кому потрібно, заходьте, дивіться. Запчасті будемо брати на сайті MOTOPOLAND. Є люди з правильними руками і будемо разом складати.
По подбору.
Да, давайте подивимося, що ж до нас приїхало.
BMW в мініатюрі x4.
Так,
Та що тут так? Ладно, починаємо. Що у нас? Капот.
капот, це робиться.
Капот робиться. Він металічний йде, хорошо.
Підтягнемо.
Фара заміна. Бампер заміна.
Крило.
Заміна.
Двері ми тут зробимо без проблем.
Двері рихтовка.
Так, по підвісці. Саме головне, те, що ви бачите, добре, що не вистрілили подушки. А чого вони не вистрілили? Можливо, просто виходить, що не попало в датчик удара, та й машина лишилася ціла. Так, де ж тут відкритий той капот?
Або вона їхала десь на лаветі і злетілася.
Знов печаль в душі воскресла.
Пішла по периферії.
Або такий варіант.
Ой, бать.
Так.
Що така дирка тут, диви, тут не вистачає сили циліндрів, чуєш? <laughs>
Можна заховатись, ні?
Ну. Китайця точно читайця якогось покласти можна, да.
Дивіться, на рахунок BMW, коли ви будете навіть підбирати, ніколи не беріть вдарену в передню праву, тому що в нових цих BMW ось тут знаходиться номер кузова. У мене вже були такі один раз варіант, що приїхав робити дефектовку BMW, кажу, а де номер кузова? Каже, десь тут має бути. Воно так було завалено, що просто пожмакало той номер кузова, і тоді вже получається дуже багато проблем. Треба визивати експерта, любити експертизу. І в техпаспорті, ну принаймні це було так, писало в техпаспорті, що у моторному відсікі проводилися роботи, якби, да, кузовні роботи.
Кузовні роботи.
Так що це вже машина автоматично набагато дешевша стає. Добре.
Або вічна машина для цього, для хазяїна, не?
Угу.
Так, що у нас?
Саме головне дивитися по лонжеронах. Так тяжко сказати, понятно, треба буде ставити стапель і вже дивитися, чи воно повело, чи не повело. Ну, поки ми дивимося, складок нема, все нормально.
Ось тільки ріг заломаний.
По стаканах. Де, знизу?
Ні, ось сюди, то. Ну, сразу, що воно видно. Та тут фігня, та Андрій там поправить, то не є це. Що, на саме головне подвеска, Серий, на саме головне подвеска.
Добре. Підвіска. Підвіска, я вже кажу, недорога. Є все на сайті MOTOPOLAND без проблем. Позамовляли ми вже все. Вже доходить наконечники, тяги стабілізатора, рычаги,
Коротше, ми замовили на цю сторону. На цю сторону ми замовили все, крім цафи і полуосі.
цафи.
От, позамовляли всі наконечники, рульові тяги і всі ці, і всі рычаги. От, на ту сторону ми також замовили диск колесний, теж під заміну замовили.
Ну, це М-ка ще йде.
Да, тут виходить, типу, розмір колес один, спереді один, ззаді другий, типу, різні колеса, поняв?
Разноширокість.
Да. Вот, тут так само ми замовили ще додатково полуось з правої сторони, бо вона вирвана.
Угу.
І позамовляли також все, крім цафи, і все.
Ну, найбільше питання ще в нас де з подрамником.
Подрамник, да, у нас ще.
Подрамник коштує $400. Бачимо, що ось тут, бачите, він покривило його. Найбільше питання буде з тим подрамником, чи зможемо його зробити назад, вирівняти, приварити. Гарно шов положити, але я думаю, що більш всього, що буде заміна.
Нам саме головне, її зараз прийдуть запчасті поставити на ноги, щоб можна було закрутити на підйомник.
Угу.
Тоді вже знизу подивимося, Сергій, що у нас там не вистачає і яка взагалі його доля того подрамника. Ну, тобто зараз в першу чергу нам треба колеса ставити і сюди.
Дивлюся, я ще дивлюся, що по цій машині, що мені не дуже подобається. Заднє праве колесо теж трохи кривовато стоїть.
Ну.
Більш всього, що теж якийсь рычаг, а може і стойку повело. По суті, запчастини є, не буде проблем з цим автомобілем. Просто треба буде час, просто треба буде правильна робота і правильно руки, щоб її доробити.
Треба погратися, саме головне погратися, щоб вивести геометрію колеса на місці стояли, розумієш? По салону так що, салон він чистенький.
Але в салоні що можна сказати? Блядь.
Канава, йди на ту сторону відкривай.
А ні, нормально, чуєш.
Да.
Нормально, все.
Виріжеш?
Виріжеш.
Так. <clears throat> Машинка все чистенько, всередині, все супер. Не смітник
0218.
18-го року.
18 рік.
По суті, якби зробиться, там нічого такого великої біди немає. Четвертя вварювати там не треба, може трошечки підтягнути, поправити, підвіску накинути. Але ще ми бачили, бачите, я заглянув, подушка. Подушка на моторі зіграла.
Ну.
Це трохи хріново.
Ну і вирвало тут, бачиш.
Тому що, можливо, ще якісь там, чи може подушки, може ще якісь кріплення може бути, да.
Ще ми подводні камні серії. Ми поки її на підйомник не піднімемо, поняв, не закотимо, то ми так не.
Нічого не подивився.
Да, ми на підйомник тоді ми будемо бачимо всю картину, що треба. Чи подрамника міняти, чи міняти. На коняк подрамник поміняється, подвеска виставиться. Все, Андрій поправить тут, допустим, ліву сторону.
І все, і притираємо колодки.
Але що ти ним протреш, Сергій? Ти що ти? Що ти?
2-0.
Ей, о.
<laughs>
<laughs> Різниця.
Є, да.
Ти так не накрутиш дзиги, як ти ми.
Да. Ну нічого, подивимося. Має бути вийти цікава машина, хто любить BMW.
По максимуму прикладемо Сергій до неї руки свої, голову.
І зробимо.
І, ну, звісно, зробимо Сергій.
Поїде. Так що в кого є автомобілі, можете дзвонити, будемо брати на ремонт.
Щоб клієнт був задоволений, розумієш?
Зараз, поки часу є, наші автомобілі, бо спочатку ми абсолютно нічого не брали, бо своє не встигали відремонтувати. А зараз, так як вже заказів менше, своє дороблюємо.
І конвейер більш-менш настроєний, ні?
Так що
<laughs>
будемо брати людські автомобілі на ремонт. Я вам зразу кажу, це не буде не швидко. Хто хоче швидко, хто хоче там за тиждень виїхати, навіть не дзвоніть, не портьте не собі нерви і не наш час не тратьте, і просто цей автомобіль, що би зробити, дивіться, покраска, ну це мінімум тиждень, а то півтора тижня, поки пошпаклюється, поки повисохне, відполірувати, зробити, покрасити. Далі рихтовка, це теж тут. Андрій, якщо нормально біля ходити машина, це теж автомобіль там, ну, 3 від 3 до тижня часу. Це вже 2 тижні.
Ти закладай тиждень, Сергій, бо щось чогось не вистачає, ще там щось подивишся.
Зараз завжди те привези, те не те, те не те. Ну це мінімум місяць, а то й 2 місяці буває, що автомобілі стоять. В залежності, якщо є запчастини, все чітко, то можна бігом їх зробити.
Да, якщо якийсь автомобіль ексклюзивний, що з Америки заказувати.
Але ніхіра, да, вибачте, що ти про, але ніхіра не чітко, того, що постійно щось вилазить. То датчика не додивилися, закажи, то трубка якась тріснута, і знову треба, чекаєш, поки воно поприїжджає.
Тільки з Америки.
<laughs> Або тільки забере.
<laughs> 2 тижні. Ну, ти ж бачиш, це робочі моменти. Тобто, тут, якщо машина така народна, що вона і в Європі її валом є, знаєш, то можна швидше взяти. А та, якщо воно ту трубку заказувати, вона чисто з Америки їде. 2 тижні мінімум, то що ти? І все.
Ну да, так що це воно все Все залежить.
Якщо нормально зробити, правильний підхід, це тако, місяць мінімум розчитувати треба людям, щоб вона, якщо все одно буде йти як треба, знаєш. Але зробити дійсно, прикласти руки, щоб людина була задоволена, і потім на 10 клієнтів і 10 людям ще сказали, бо їдь та роби, бо там хорошо роблять. Ну, на те і б'ємо ставку, Сергій, щоб воно по максимуму вкладаємо в ту машину. І часу, і нервів, і всього.
Що ж, да. <laughs> Що ж, ми поки будемо вам дякувати. Далі будемо обов'язково показувати, як ми не ремонтуємо і що з того вийшло. Все, будьте здорові на сьогодні.
Mommy don't know daddy's getting hot at the body shop, doing something unholy.
Що ж, всім добрий вечір. На офіційних гаражах. Сиджу я тако на цих сідушках з Ягуара і офігіваю. Реально, при першому огляді, як вона приїхала, ця BMW до нас, подивилися там, ну, панти роботи там, а коснулося, то реально треба все поміняти, грубо говоря, крім поворотних цап. Все. А все є кончене. Зараз ми трошки подивимося, розкажу вам, що робимо, що хлопці знімають, що міняють. Получилось у нас той x4 по бороді получив так, як треба. Замінили подрамника, замінили ми також лапу двигуна, теж вибило. Подушку двигуна замінили. Замінили направляючу на полуось праву. От. Ну, заміна всіх рычагів, тяги рульові наконечники. Також замінили, будемо міняти зараз також стойки передні, бо вони всі зігнуті. Коротше, наробили тут дуже багато всього. Тут, виходить, так само ми зняли рульову рейку. Клієнт каже, зніміть, там в Києві хлопці реставрацією займаються. Відправили в Київ. Хлопці сказали, що їй
Пізда.
мусили замовляти знову рейку, купували другу. І, в принципі, вже подрамник у нас стоїть. Но у нас ще є один нюанс від того, як був удар, виходить, в цю сторону, то з подрамником разом вибило і лонжерона присадило. У нас, виходить, три точки є на подрамнику, а четверта не сходиться. Це вже буде Андрій потім гратися, вправляти його в правильне русло, щоб вже воно на все повністю було як полагається. Зараз хлопці будуть збирати далі підвіску. Замінили також ми полуось праву, у нас вирвало її з корнями.
От, замінили тормозні диски, тормозні пильники. Ну, коротше, поміняли тут практично все, крім, кажу, що поворотні цапфи, то осталося, що ще в нас вони під знаком питання, ми їх просто не купували, але думаємо, що вони нам, як кажуть, будуть служити далі. Ось, ця проблема вийшла з подрамником так само. Бачите, його, виходить, як був удар, то всю цю частину його просто зімняло і лонжероном разом вигнило. І стало отаке от. Коротше, понамінювали ми дуже багато всього. Далі будемо робити що? В обратному порядку збирати повністю підвіску, ставити її на ноги, на колеса, і тоді вже будемо її вести до Андрія, щоб Андрій грався, виставляв, виходить, лонжерон і вже підганяв всю морду, так само крило міняв, там вже дивився по своїй роботі. А далі будемо до Володі на покраску і далі до мене на кінцеву зборку і, як кажуть, на ОТК. Так що далі буде.
I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright. Hooked on a feeling, I'm high on believing.
Добрий день. Думали ми довго гадали, поїде, не поїде. Зараз з вами будемо її заводити. Що ж, зробили ми підвіску.
Зробили нам сідушки такі з неї. <laughs> Вже не знали, чи заведемо, то вже сідала собі зробили нормально, щоб сидіти, не?
Ті ми... Як заведеться, то назад поставив.
Ну.
Так. Що в нас? Такі шкарватки оставалися. Ладно. Це ще гроші стоять, а то не малий ця фігня. Тут їх дві.
Ти не це положи, я потім порозбираю красиво, що куди. Ну, може, фара приїхала без тих блучків. Це ж все перебирати треба, все ручна зборка.
Так, ручна зборка.
Ой.
Поставили ми її на колеса, зараз попробуємо завести і буде їхати вона до рихтовщика. Роботи ще багато, але
Андрій сказав, що вже закривається, як він її передивиться поверхнево.
нічого, зробить, нікуди він не дінеться, BMW то є BMW. Давайте попробуємо її завести. Да?
Попробуємо, да.
Так. Підключили ми акумулятора.
Саньок. Щось нема тормозів.
Як нема?
А ні, є вже появився.
Включай. Індикаціон, АБС.
Пробіг 22 тисячі. Це яким треба бути оленем, щоб побити таку машину в 22 тисячі пробіг.
Так само, як Тігуан 3000 сірий. Тоже таким уленихуй. А чого вона мала не завестися, сірий?
Така ялиночка у нас тут світиться. А ну попробуємо, чи дергається хоча б. А ну, Вадик, закривай.
Ну що у нас ялиночка? Ялиночка світиться, понятно, сірий. Руль у нас не працює.
Не працює рульова.
Бо міняли рейку. Нам треба буде ще їхати подшивати рейку.
Рейка була заміна, да?
Да, бо та його повністю вийшла з ладу від удару.
Клієнт.
Навіть можна рейку врити, сірий, в 20 тисяч пробіг, розумієш, що це таке.
Розсил.
В принципі, світиться у нас АБС, понятно, бо там ще, коротше, треба пару проводків попаяти.
Ой, та-да, будемо далі дороблювати. Ну, 22 тисячі, якби машина нова. Да, получила вона конкретно.
О, саме головне. По бороді.
По бороді. Спочатку ми навіть думали, що менший удар буде поверхнево. Коли вже почали лазити до всього, цей подрамник заміна, рейка рульова заміна, подвеска вся повністю була заміна.
Та повністю подвіска заміна, сірий.
В принципі, подвіска ще плюс-мінус на BMW ще такі, ще по-божески, там ще не космос, ще, тому що їх можна знайти. В BMW в більшості ціниться передок. Ну і, звичайно, двигун.
Проблема попередку, сірий, що машин багато таких во, а знайти то проблемно.
Ну нічого, ми знайдемо, тому що в нас є MOTOPOLAND, на якому 30 мільйонів БУ автозапчастин.
Коснуться. То вже ж понаходили. І нормальні з головою подборщики, які видеруть, що хоч, ні?
Так. Да.
<laughs>
Це саме головне. Добре.
Далі що, відправляємо до Андрія.
На Андрія покаже вам, як робиться, як він неї тягне, розтягує, підроблює, виставляє зазори. Далі покраска. І далі вже будемо притирати колодки.
Ні.
Що?
А зборка?
Ну, зборка.
Да, а хто брати? Я вже увольняюся, бо це БМВ то не мій коньок.
Буде твій.
<laughs> Тут багато набито сильно.
Буде твій.
Все, Сергій, я в отпуск іду.
Ні-ні,
2 роки не був в отпуску, треба йти.
буде твій, ми людині пообіщали, вона вже має по Києві їздити ця машина. Він купив зимню резину, але я думаю, треба було б, мабуть, літню резину. Так як зараз скоро грудень, то я не думаю, що він, <clears throat> в принципі, дуже обнадьожливий. Думаю, він так бігом поїде за тиждень, за два.
Та все це по максимуму, скільки пройде та часу, стільки пройде, то ж можна зробити як-небудь і вдати там через тиждень, але ж треба не відповідно зробити.
Я думаю, буде він купляти літню резину і вже забирати машину на літню резину, мені щось здається. Тому що удар серйозніший, чим так перше подивилися. Роботи багато, і це за все час. А при тому, що BMW це зараз, це як завжди, те приїхало, того немає, якісь там кріплення немає, та там тих...
Та куча пластмасочок, куча всяких цих вон просто.
Там фара до крила на трьох кріпленнях кріплеться, не так, як в Джорніку, ні?
Угу. Тут телека поставив, тут диви, телек до телека ще під телеки і ще куча кронштейнів і куча всяких мудей, понимаєш?
Оце BMW бити впередок. Старайтесь не брати їх, якщо вже берете, дивіться, якщо берете BMW, беріть двері, беріть, хто не боїться, кришу, дах.
Да.
Це супер. Ну, на крайняк, морда дорога, на крайняк можна робити так, що беріть так бито, щоб можна було по максимуму відрихтувати.
Ну, морда дуже дорога.
Ну, або там задниця теж недорого на BMW. BMW що ціниться? Передок, двигун, по підвісці там плюс-мінус можна знайти. Все, поки що ми з вами.
Задніці є сірий, задніці валом є на них. А от передніці нема.
Передниця.
Передниця проблема з нею. <laughs> Нічого.
Добре, поки що ми з вами прощаємося. Далі буде вже Андрій робити дефектовочку.
Да. Слідкуйте.
Що, наша пісня гарна нова.
Не знімайте.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping.
Як казав дядя Саша, то ж BMW, мужики.
БМВ.
BMW. Машина що знову на підйомнику, того що виникла нова проблема. Тільки почали їхати, гуділа чортом роздатка і що там було?
І матюкалося комп'ютер на роздатку, каже, що воно щось там не то.
Не то. А було не то, Рома роздатку розібрав, що ти там замінив?
Ми її зняли, відкрили, і такого позакривали носа, там спалена, геть.
Все.
Муфта повністю спалена на попіл, на чорну.
А чо і за чого?
Ну, роздатку так в'їздити за такий пробіг, то майже нереально. І тут і мотор не самий топ, щоб вже там на ній боком їздити. Правильно?
Ну, напевно.
Ну, а вона ж ясно, що попала в ДТП, а попала вона в Америці. Приїхав евакуатор американський, такий, як в кіно показують, її тако передка підняв і посунув. Вона стояла на паркінгу, мусили або задні колеса сунутись на юз, або мусило скрутити муфту.
Це може бути.
І вона всю дорогу буксувала, так і задиміла. Купили другу муфту, купили нові підшипники, нове масло, все помите, все відрегульоване.
Така херня, да.
Зараз ставимо і має вже поїхати.
Має.
Має.
Має. Тож, але то ж BMW.
Ну, роздатка буде робити все. На роздатку гарантія. Да.
То ж BMW. Ладно, зараз хлопці докрутять і побачимо, що попробуємо проїхатися з вами. Разом з вами.
Надіюсь, вже скоро не віддавати, тому що клієнтка і клієнти там дзвонили, вже реально заждалися.
То вже родичі тобі вже почти. <laughs> Скільки півроку вже на телефон.
Але я ж казав, то ж BMW.
Au-dessus des vieux volcans, glisser d'aller sur le tapis de vent. Voyage, voyage, éternellement. Des nuages et marécages, de vent d'Espagne et pluie d'Équateur. Voyage, voyage, vent dans les voitures, en dessus des capitales, des idées fatales. On regarde l'océan.
Шприца забув. <laughs> Прийшлось їхати в аптеку.
Ну і побачимо, що вона нам зараз скаже. Що нам показувала вона тоді? Ром, кажи щось.
Що вона показувала? Треба було зробити калібровку в роздатці. Ну, там калібровка була зроблена в Америці <laughs> конкретно. Там їй не було що калібрувати. Зараз все там є. Те, що має бути, має все получитися.
І спробуємо зробити калібровочку.
АБС бачив, що несправна була роздатка, тепер же він бачить, що вона справна. Ну все, воно тільки не бачить, по радіо не бачить Америки. Одна ошибка осталась.
Все, вона не побачить.
<laughs> Каже, радіоволни якісь не ті тут, щось Америки не видно звідси. <laughs> А так все нормально.
Бодана Америка там. Ну, нарешті ми вже її доробили.
Нарешті ми її перемогли, ту BMW. Багато вона в нас виїла часу, багато в нас виїла нервів і грошей в клієнта. Вроді би тільки вже зробили по кузовщині, вилізла роздатка. Із-за того, що неправильно транспортували автомобіль в Америці, коли Рома розібрав роздатку, вона була спалена, підшипники попалені, замінили в роздатці муфту, замінили підшипники. Це зайняло часу, але ми все-таки зробили. Тільки виїхали прокататися після роздатки, почали гудіти підшипники. О. Да, диви, аж держи.
О, якраз вліво
Нагрузку даємо на передній правий підшипник, типу машину ось так, і починає гудіти, не аж підтрясує. Надіємося, що лишилося ще поміняти два передніх ступічних підшипника і
і буде шептати.
буде шептати. І коли на підйомнику крутили, нічого не було чути, там 60-70 набираєш, гуділи підшипники ступиці, теж поміняли. Ну і саме головне, що став нормально розвал, автомобіль зараз веде себе на трасі супер, нічого нікуди не тяне. Прийомистий, я вам скажу, що автомобілем це вже так 2 дня я покатався. Що можу сказати? Цього двигуна з головою вистачає, хоча 2.0, жоден 2.0 так не їде, як на BMW. Що можна сказати в загальному про даний автомобіль? Що я вам скажу? Якщо є гроші, виходите з дому, в кармані є гроші і дивитеся, є у вас гарна дорога, гарний асфальт, тоді можете купляти автомобіль. 100% це тільки їздити по гарній дорозі. Поїздити по ямах, по якійсь жопі, то краще, певно, купляйте Toyota. А так, ну він мені візуально дуже подобається, заглядаються, гарний колір, гарно виглядає, супер. Всередині BMW як BMW, все якісно, там неможливо, там та шкіра не така вже м'ягенька, але вона все якісно, шумка зроблена супер, по трасі їздити одне задоволення. Звичайно, вона трошки жорсткувата, як їздити по ямах, але ще раз повторююся, якщо гарна дорога, можете собі купляти. Я надіюсь, що люди будуть задоволені.
Все, з вас 8 тисяч.
Ну і загально по пошкодженнях. Я ще раз буду казати, ніколи не беріть BMW завалене впередок. Ми своїм клієнтам і коли підбираємо, стараємося не брати, тому що BMW попередку робити це дорого, це затратно, багато там кріплень різних, коли в якійсь машині там 2-3 кріплення замінив, то BMW кріплення, кронштейни. Звичайно, воно все є, не проблема їх знайти, але це все коштує грошей. Дуже багато запчастин ми замовляли на сайті MOTOPOLAND. У нас Андрій, менеджер по підбору, підбирав разом з клієнтом багато, якісь розходники, деякі запчастини замовляли в Україні. Але все-таки заходьте на сайт MOTOPOLAND, там знаходиться біля 30 мільйонів БУ запчастин.
І можемо щось підібрати і по ціні, і по комплектації. Що ж, надіюсь, клієнти наші будуть задоволені, і ця BMW, як і BMW, буде приносити їм багато гарних емоцій. Що ж, будьте здорові і щасливі. Ну, звичайно, кому цікаво більш докладне відео, як же саме там ремонтували, поступово все, що ж робили. Дивіться наше відео на нашому технічному каналі. Посилання буде зверху.